Всім доброго дня! Пропоную вам дуже смачний рецепт з оригінальною подачею та приготуванням. Куряче філе ретельно промиваю, просушую паперовим рушничком і нарізаю на невеличкі шматочки. Таку страву можна приготувати і до святкового столу. Я думаю, всі ваші гості будуть приємно вражені смаком та неймовірно оригінальною подачею. Приготуйте обов'язково, здивуйте своїх рідних та гостей. До м'яса додаю нарізану дрібненькими частинками цибулину і напівкільцями нарізану тоненькими частинками одну невелику морквину. Добавляю спеції, у мене для курки, можна використати сіль, перець та паприку. Все ретельно перемішую і залишаю, щоб промаринувалося на 15-20 хвилин. А тим часом приготую картоплю. Її теж потрібно нарізати на невеличкі шматочки. Я нарізаю на тоненькі кружочки, так як картопля в мене невелика. Ви можете нарізати будь-якими частинками, головне, щоб ці частинки були невеликі, щоб картопля встигла гарно приготуватися. Добавляю її до м'яса, трішки підсолюю, перемішую і залишаю, щоб вона постояла, промаринувалася і пройшлася ароматами спецій. Підготую кусочки пергамента, у якому буду запікати. Скільки частин, скільки порцій вечері потрібно приготувати. Нарізаю їх великими, тому що потрібно загорнути в декілька разів, щоб туди не потрапила вода, в якій ми будемо готувати. Викладаю посередині паперу картошку з м'ясом, кладу шматочок масла і ретельно загортаю, закручую бажано в декілька разів. Краї зав'язую у вигляді цукерки, у мене залишається від рукава такі защіпки металеві. Якщо немає, можна зав'язати ниткою. Ретельно закручую і зав'язую. Ось показую, такі вони металеві, ними дуже зручно, вони весь час залишаються, так як їх у коробочці, де рукав для запікання, завжди кладуть більше. Ось така красива своєрідна цукерка виходить в результаті. І так робимо з кожною порцією. Скільки будемо готувати, скільки таких цукерок, заготовок потрібно зробити. На плиту ставлю сковорідку, в якій буду готувати. Вона має бути великого розміру, щоб туди помістилися ось ці заготовки. Якщо у вас багато порцій, то навіть потрібно буде і дві використати. Наливаю води, коли вже водичка закипить, викладаю ось ці заготовочки. Накриваю кришкою Ставлю маленький вогонь і буде воно готуватися. 30-40 хвилин буде достатньо, але за цей час потрібно буде перевернути ще на іншу сторону, щоб гарно приготувалося з двох сторін. Слідкуйте, щоб не википіла вода. Якщо потрібно, періодично її доливайте. І там має бути небагато, невелика кількість, щоб підготовлені цукерки, заготовки не плавали там, а лише трошки проходили пар. І пергамент горіти не буде, і буде гарно все готуватися. Виймаємо на тарілочку безпосередньо перед подачею, і кожен сам індивідуально розрізає собі ось цей пергамент. За бажанням можна посипати зеленню. Це дуже виходить смачно, ароматно. М'ясо дуже м'якесеньке, так як воно нарізане дрібно. Картошка теж встигла приготуватися. Дуже ароматне та смачне. Якщо вам сподобався такий простий та смачний рецепт, нажимайте пальчик вверх. Пишіть коментарі, а хто дивиться це відео без підписки, підписуйтеся на канал, в мене є багато цікавих і по-домашньому простих рецептів. Дякую всім за увагу. На все добре. Пока-пока!